Доброго ранку, маля! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. З... Називається воно Зірки і комети. Зірки це великі розшарені кулі газу, які світять у нічному небі. Найближча до нас зірка це сонце. Вона дає нам світло і тепло. Комети це космічні мандрівники. Вони складаються з льоду, пилу та каміння. Коли комета наближається до сонця, її лід починає танути і з'являється довгий яскравий хвіст. Зірки завжди світять на небі, а комети з'являються рідко, але їх дуже цікаво спостерігати. А зараз дітки ми зробимо з вами зірочки та комети. Для цього нам знадобиться аркуш паперу. Під нову картон покинув кольору. Ось такі вже зірочки та клей олівець. Починаємо. Беремо клей та наші зірочки і приклеюємо, масу клі. Так. Рожева зірочка, потім жовта. Терпимо тут різного кольору. Ось такі трохи поменшає у нас річки. Подивіться, зірочки я вже наклеїла, а це в нас комети. Ось такі. Зірочки та комети. Ось така у нас аплікація, гадна вийшла. Зірочки і комети чекають на ваші роботи. До зустрічі!